Не просто так стається все в житті. Закономірність часто випадкова. Бувають Божі плани непрості. Людина ж звично каже, випадково. Нам, людям, планувати до снаги, записувати пунктики в нотатки, а небо знає кожний крок ноги і кожну думку. З Самого початку поталанило, кажемо комусь, чи не щастить, втішаємо в невдачах. Насправді все стається не чомусь, а так, як Бог в житті усім призначив. І кожна зустріч з новими людьми несе в собі призначення важливе. І мають силу щирі молитви, а віра наша справжнє творить диво. На перехресті дій і сподівань забудьмо нарікання і образу, ідімо далі, без вагань, віддавши справу Богові щоразу. разу, віддаймо в руки Господа святі своє життя, довіримось. Як діти, Господні плани дійсно непрості, людині їх нелегко зрозуміти. За всі випробування на шляху, здобутки різні і за різні втрати, віддати хочу Богові хвалу від серця щиро дякую сказати. Амінь.